Сьогодні ми розглянемо звіти облік робочого часу. Для цього переходимо у звіти, обираємо робочий час. Даний блок відображає список звітів для перегляду обліку робочого часу. Переходимо у заробітну плату. Цей звіт містить детальну інформацію про заробітну плату працівників, включаючи нарахування, відрахування та загальну суму виплат за певний період. Звіт дозволяє аналізувати заробітні витрати компанії та контролювати точність розрахунків. Для того, щоб згенерувати звіт, заповнюємо доступні фільтри, вибір періоду, за який потрібно згенерувати звіт, група об'єктів, вибір конкретного об'єкта, за яким потрібно отримати звіт, вибір підрозділу для фільтрації даних, можливість вибору посади працівника, також є можливість вибору конкретного користувача для перегляду його індивідуального звіту. Звіт можна згрупувати за ПІП працівника або за посадою. Після заповнення фільтрів необхідно натиснути кнопку «Згенерувати», після чого на екрані з'явиться детальна інформація по звіту. Для отримання детальнішої інформації потрібно натиснути на відповідну зміну. Також, натиснувши на рахунок, пов'язаний зі зміною, ви можете переглянути суму рахунку, знижку, суму до оплати та бонуси за рахунком. Облік робочого часу. Цей звіт призначений для детального контролю за робочими змінами працівників. Він фіксує час початку і закінчення зміни, тривалість робочого часу, включаючи перерви на відпочинок. Для генерації звіту заповнюємо відповідні фільтри, період, за який потрібно створити звіт, група об'єктів, конкретний об'єкт, підрозділ для фільтрації даних, вибір посади працівника для відображення відповідної інформації, можливість обрати конкретного користувача, групувати за прізвищем та ім'ям працівника або за його посадою, і також тривалість обідньої перерви. Після заповнення відповідних даних натискаємо «Згенерувати». У нас відображається звіт, в якому вказано ПІП, посада, термінал відкриття та закриття зміни, початок, закінчення зміни і тривалість зміни з відпочинком, також редагування змін. Звіт табель. Використовується для обліку робочого часу працівників за певний період. Заповнюємо фільтри, місяць та рік, оберіть період, за яким ви хочете отримати звіт, підрозділ, також об'єкт, для якого потрібно згенерувати звіт, користувач, можете обрати конкретного користувача, посада і тривалість обідньої перерви. Після заповнення фільтрів необхідно натиснути кнопку «Згенерувати». З'явиться звіт табель за вказаний місяць. У цьому звіті будуть детально відображені всі працівники, які працювали в обраному періоді з розподілом за відпрацьованими змінами. Ви побачите інформацію про початок та кінець змін, відпрацьовані години, а також перерви та інші важливі дані для кожного працівника. Табель з тарифікацією. Цей звіт – це розширена версія стандартного табелю, в якому, окрім обліку відпрацьованого часу та змін, додатково враховується інформація про тарифікацію працівників. Для створення звіту необхідно заповнити відповідні фільтри, виберіть період, за яким потрібно згенерувати звіт, оберіть підрозділ, також об'єкт, посаду та користувача.
Після заповнення фільтрів необхідно натиснути кнопку «Згенерувати». Звіт табель з тарифікацією містить всі відпрацьовані години з працівниками, а також інформацію про їхні тарифні ставки. Звіт табель за період дозволяє здійснити облік робочого часу працівників за певний проміжок часу, що дає змогу детально проаналізувати відпрацьовані зміни, перерви та інші аспекти робочого часу протягом визначеного періоду. Заповнюємо основні фільтри: дата з по, група об'єктів, об'єкт, підрозділ, для якого потрібно отримати звіт, вибір посади. Також можна обрати конкретного користувача і тривалість обідньої перерви. Після заповнення фільтрів необхідно натиснути кнопку «Згенерувати». Звіт табель за період містить всі відпрацьовані зміни працівників за вказаний вами проміжок часу.